Так. Рецепт торту п'яна вишня називається. От в такій формі зроблений. Я вже продегустувала смачне, так, кавою попила. Внучка моя закликала мене, бабцю, ходіть. Так, вона тут добагає бабці, хоче догодити. Так. <laughs> Бабця солодке полюбила, називається. Ну, що ти туди, туди давала? Розказуй, розкажи людям.
Збила одне яйце, потім до яйця дала двісті грам цукру, двісті грам муки, двісті грам кефіру, одну столову ложку соди, дві столових ложки какао. То все спекла при температурі сто вісімдесят градусів, пекла двадцять п'ять-тридцять хвилин. А потім робила крем, то вже окремо. До крему дала двісті п'ятдесят грам масла, триста грам вишень, триста п'ятдесят грам згущеного молока. Збила, збила і додала вже то тісто, коли воно вже було остуджене, іменно той коржик, що пекла, додала туди. Збила, збила, збила знов. Виклала на формочку, зверху зробила такий ганаш зі шоколаду, потримала в холодильнику до години часу. Воно ж навіть добре не застигло, бо я вже бабці хотіла так дати продегустувати, що не, не встигло добре заспіти.
Та, але я не маю часу чекати, йду трошки, може, щось ще буду якісь бур'яни з бур'янами воювати, то вже кажу, давай на пробу. Ти е, скажи, що масло тверде повинно бути.
Масло тверде, вісімдесят два град, ну, вісімдесят два відсотки ліпше брати.
Так, таке, щоб тверде було, щоб воно застигло добре.
Тверде було, щоб воно добре застигло, бо якраз щоб оце було файне тверде, отой низ, треба тверде масло.
Так. І ще ти забула сказати, що вишня має бути та, що в вишняку була.
Ну, п'яна, п'яна вишня.
Так. Якщо не маєте такої вишні, то скропити горілкою, горілкою, певно, скропити, ні?
Якщо нема п'яної, то можна взяти триста, ну або коньяком.
Так, чимось скропити легко ту звичайну свіжу вишню.
Ну, виходить дуже смачне, дуже смачне.
Якщо хочете, щоб була п'яна. <laughs> Так, так.
Вам сподобалось?
Файне, файне. Класненьке якраз таке, що я ще можу їсти.
Ну, то все, то будете їсти, бабця.
Буду їсти. Все, миску давай наперед мене, не йду до роботи. Так, буду їсти солодке. <laughs> То баба поправиться, в двері не влізеться, як перейде на солодке. Бо від м'яса не можу поправитися. Будьте здоровенькі. Готуйте, пробуйте, кому буде смакувати. Питайте, ще щось покажемо. Так. Дякую, будьте здорові.